І так, DonkeyLoot — це у нас такий проект, на якому можна дещо заробити. У мене зараз тут є 2,32 долара. Але поки що зараз вивести не можу. Поки що не можу. Трон і Dogecoin тут ніяк не виведеш. Хіба збирати 25 доларів і 25, навіть 50 чи 60 доларів і вводити інші монети. Так, зараз в мене є NFT. 11 NFT. І треба чекати, щоб їх можна було продати. І тоді вже отримую гроші і зможу буду вивести долари. І так, заходимо в NFT. І тут у нас є вкладка "Активувати NFT". Тут різні NFT, нам треба збирати 3,78 долари, щоб купити якусь NFT. Тих 6 NFT якась має випустити вам. Зараз в мене є 11. Бачите, чекаю ще. Треба трохи почекати, щоб було тут 10 тисяч розблокованих NFT. Бачите, 44% очікувані. Коли буде 100%, вже NFT випуститься і можна їх буде продати. І заробити на тому долари. Звісно, можна збирати і до 25 доларів без NFT, але це довгий процес, тому з NFT набагато швидше і набагато простіше. Так, як грати ту гру? Заходимо на вкладку Claim. Проходимо якусь там капчу. Claim, і ми отримуємо одне сердечко. Так, для того, щоб вибивати ці всі долари, просто тикаємо на осла і щось має тут випасти. Навіть подивимося. Нічого не випало. Тикаємо ще раз. О, випали центи, 25 центів, непогано. Так, які тут ще є вкладочки? Play. Ми тут граємо просто далі Levels. З кожним левелом дають якісь бонуси додаткові. У нас є перший, другий, третій, четвертий. Там. Я зараз п'ятий level. Тобто кожні 10 хвилин я можу забирати все безплатні сердечка. Одне. Далі шостий level, там 50% реферальних пропозицій. Далі можна потім буде на сьомому левелі можна буде запитувати сердечки та від інших друзів. Далі восьмий level XP, дев'ятий level, тобто два рази швидше можна буде тикати на того осліка, і 10-й level безплатні сердечка кожні 5 хвилин. Одне. Далі Friends, тут реферали, запрошуйте своїх рефералів і зможете також отримати додаткові бонуси, а саме XP. Це мій код запрошення, і якщо ви ще не зареєструвалися на DonkeyLoot, то ви можете це зробити за моїм посиланням і отримаєте 50 сердечок на халяву. Далі, Offers. Тут у нас є пропозиції.
Проходите різні пропозиції, і вам дадуть оці от сердечка, за які вже зможете здобути ці долари і центи. Бачите, я тут зробив 4 пропозиції, мені дали сердечко. Далі raffle, це у нас квиток. Купляєте квиток і тут, можна сказати, як лотерея, та? Зможете виграти 10 доларів. Вот. Але тут дуже важко. Тут шанс дуже маленький, що ви виграєте 10 доларів, але він може бути. Тобто тут 10 доларів дають одному учаснику зі 100. Далі в нас daily, тобто щоденний розіграш 500 доларів, отримують 10 учасників. І тут є які завдання, наприклад, запросіть одного друга до DonkeyLoot, і ви отримаєте шанс виграти там 50 доларів. Далі тут є така вкладочка купони. Зараз я вам покажу. Кожен тиждень вам надається один купон, якщо ви на третьому левелі, і його можна використати 10 разів. Я вже свої купони використав, тобто 10 з 10 в мене вже використано, я зараз не можу ні з ким ділитися тим купоном. Вкладочка параметри, вивід, ну і нагороди. Які нагороди тут у нас дають оці поінти. Ці поінти можна брати участь в лотереї. Вот. У нас скільки вже завдань виконано. Ще можна забрати, наприклад, 1000 поінтів. Ще можна забрати. О, досягні п'ятого левела. Все, забрав я поінт. От така от темка. Все-таки бажаю вам удачі, бажаю вам багато заробляти і зустрінемось вже в наступному відео.